Привіт! Вітаю вас на нашій першій ранковій руховій практиці. Розпочинаємо із глибокого дихання. Робимо вдих через ніс і видих через рот. Ще раз. Хорошо розкриваємо грудну клітину. І останній раз. Добре, додаємо руки. І пішли за руками. Вдих, видих. І ще раз. Видих. Видих. І останній раз. Видих. Чудово. Робимо нахил в сторону. Один. Два. Дуже добре тягнемося за пальчиками рук. Три. Чотири. Відчуваємо, як у нас витягується бокова лінія. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще два рази. Дев'ять. І останній раз. Десять. Чудово. Опираємося на праву руку. Лівою рукою ми торкаємось правої руки і робимо розкриття грудного відділу до тих пір, до скільки ми можемо дотягнутися. Один, два, три, чотири. Ще два рази. П'ять. Не забувайте дихати. Шість. Чудово. Переходимо на іншу руку. Точно так само опираємось на ліву руку, правою робимо розкриття, погляд направлений за рукою. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. І останній раз. Шість. Чудово. Повернулися у вихідне положення. Розкриваємо грудну клітину, руки відводимо максимально назад і закриваємо, скругляючи спинку. Розкрились, зробили вдих, видих, закрились. Розкрились, видих. Вдих Видих, вдих, видих. Зверніть увагу, що ви теж долоні змінюєте напрямок. Долоні йдуть вгору, коли ми розкриваємося, і вниз, коли ми закриваємося. Шість, ще два рази. Сім. І останній раз вісім. Закрились, руки опустили вниз. Чудово. Одна рука йде на пояс, іншою рукою ми притримуємо себе за голову і ніби трішечки витискаємо до плеча. Затрималися. Дихаємо. Один, два, три, чотири. Відчуваємо бокову лінію шиї, як витягується. Шість, сім, вісім. І змінюємо положення рук. В іншу сторону нахил. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Обидві руки йдуть на спинку, на поперековий відділ спини. Працює голова вперед-назад, вперед, назад, вперед, назад. Не закидайте голову назад, тримайте на м'язах. Три, чотири, п'ять. І останній раз. Шість. Добре. Ручки витягуємо перед собою, долоні ставимо вниз. І тепер почергово змінюємо напрямок нашої, наших долоньок. Повертаємо наші пальчики, і вони дивляться на нас. На нас. Тепер вперед, вперед. На нас, на нас, вперед, вперед. І ще раз. Так. І останній раз. Є. Добре. І тут же ми робимо з вами статику, долоні, пальці направляємо на себе. І знаходимося в статиці шість рахунків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, виходимо з позиції. І тут же давайте попереминаємо наші пальчики. Кладіть наші долоні до подушечок. Так, ніби як котик лапкою рухається. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, закінчили. Зараз протягуємо ніжки перед собою.
Так, опираємося на долоні, носочок натягуємо і потім на себе флекс. Натягнули point, на себе флекс. І працюємо. Три, чотири, п'ять і останній раз шість. Добре, і почергово одна ніжка пішла вниз, інша тримається, дивиться вгору. Два, три, чотири, п'ять і останній раз шість. Добре, трішечки ніжками встряхнули. В наступній нашій вправі ми з вами згинаємо ногу в колінному суглобі і відводимо в діагональ. Далі ми переводимо наші ручки наперед, трішки допомагайте собі ручками, витягніть сіднички з-під себе. І ми робимо нахил до ніжки вперед. На видиху. Видихнули. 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 Чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз вісім. А тепер робимо той самий нахил, тільки в діагональ. Один, два, три, чотири, п'ять. Достатньо. Повертаємося назад, знову ж на долоню опираємося. І працює наша ніжка, яка зігнута в колінному суглобі. Ми рухаємо коліном вниз, в сторону, вниз, в сторону. Зараз хорошо у нас пропрацьовується конкретно кульшовий суглоб. Чотири, п'ять, шість. Молодці. Повертаємо ніжку у вихідне положення. Переходимо до іншої ніжки. Зігнули в колінному суглобі, вивели в діагональ. Перемістили свою точку тяжіння вперед, допомогли собі, сіднички витягнули і робимо опускання до нашої ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще два рази, сім і останній раз вісім. Добре, тепер по діагоналі працюємо вниз, видих, два, три, чотири, п'ять. Опираємося на наші долоні і працює нога, колінний суглоб. І пішов вниз і відкрили максимально в сторону. А вниз, в сторону. Робимо такі рухи обережно. Три, Чотири, п'ять. І останній раз шість. Добре. Повертаємо ніжку у вихідне положення. В наступній вправі ми знову ж згинаємо наші ноги в колінному суглобі. Ноги ставимо на ширині нашого килимка. І ми робимо синхронне опускання наших колін в одну сторону, підняли і в іншу сторону. Два, три, чотири. Ви відчуваєте, що ви ніби йдете вперед трішки сідничками. П'ять, це нормально. Шість, ще два рази. Сім. І останній раз вісім. Чудово. Повернулися у вихідне положення. Далі ми з вами робимо згинання наших ніжок у колінному суглобі. Одна нога йде вперед. Ми робимо кут дев'яносто градусів в колінному суглобі. Інша нога теж йде назад і теж кут дев'яносто градусів теж. <laughs> Не теж, а йде назад, кут дев'яносто градусів в колінному суглобі. Передивилися, проконтролювали себе. І далі ми з вами робимо такі хвилеподібні нахили вперед. Один, два. В чому полягає цей хвилеподібний нахил? Ви повинні грудну клітину спочатку опускати, а потім уже йде голова вниз. А далі розгортати наші плечі, так, і піднімати голову. І працюємо. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. І останній раз видих. Шість. Добре. Спустіться максимально, наскільки ви можете, наскільки ви можете собі дозволити опуститися вниз і затримайтеся в статиці. Це може бути ліктьова позиція або ж, наприклад, позиція на долонях. Ви будете відчувати витяжіння зовнішньої частини наших стегон. Мені зручно ось так, тому я зупиняюсь на, такі, на такому рівні. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Обережно піднімаємося і змінюємо сторону. Все те саме. дев'яносто градусів кут в колінному суглобі. Ніжка, яка позаду, ніжка, яка попереду. Ручки перед собою. Перед собою і робимо нахил хвилею. Один, два, три, чотири, п'ять, Шість. Добре. І опускаємось на наш рівень, затримуємося в статиці. Один, два, три, чотири. Дихайте. П'ять, шість. Супер. Повертаємось у вихідне положення і займаємо позицію чотири опори. В цій позиції, будь ласка, зверніть увагу, у вас долоні мають бути під плечовими суглобами, коліна мають бути під тазом. І робимо кішечку, прогинаємося в грудному відділі, виштовхуємо грудний відділ. Дивіться, тут важливий момент прогнутися не в поперековому відділі, а конкретно в грудному відділі. Грудний відділ виштовхнули. І тепер скруглили максимально спинку. Виштовхнули грудний відділ і скруглили спинку. Виштовхнули, скруглились. І останній раз. Скруглилися. Молодці, зайняли нейтральне положення. Я трішки відійду назад, щоб зручно вам показати наступну вправу. Ми робимо почерговий спуск нашим грудним відділом до килимка і підйом. Ви робите це на свій рівень. Якщо це так, це буде так. Трішки нижче, нижче. Два, три. У цій вправі дуже хорошо вивільняється грудний відділ. Чотири, п'ять. І останній раз шість. Добре. І тепер давайте з вами затримаємось. Ручки виводимо вперед. Опускаємо грудний, грудний відділ на свій рівень і затримуємося в статиці. Дивіться, якщо у вас виходить, що ви можете дивитись прямо, ви дивитесь прямо. Якщо у вас немає такого рівня, ви дивитеся вниз. І дихаєте. Один, два, три. Опираючись на ручки, виходимо з позиції, займаємо позицію чотири опори. Остання наша вправа. Ми робимо відведення нашого тазу назад і через скруглену спинку рухаємося вперед. І знову ж відведення тазу назад, при цьому ми максимально виштовхуємо грудний відділ вперед. Відійшли назад, скруглили спинку і робимо хвильку. Два, три, угу. Чотири. Відслідковуйте свої відчуття.
П'ять. І останній раз. Шість. Чудово. Повернулися у вихідне положення. Руки ззаді взяли в замочок.
Закрили перед собою лікті, звели.
Розкрили лікті.
Закрились.
Розкрились.
Видих, закрились.
Вдих, розкрились. Чотири.
Ще два рази.
П'ять.
І останній раз.
Шість. Супер. Опустили ручки вниз. І заключна наша вправа. Робимо вдих. Потягнулись за руками. Видих. І ще раз. Вдих, потягнулись за руками, видих. І останній раз. Вдих, потягнулись, видих. І направили всю енергію на себе. Затрималися на п'ять рахунків, очі закрили, подякували собі за ранкову практику. До зустрічі на килимку.